Вітаю вас! Ви на морському учбовому YouTube каналі «Робота в морі. Обмін досвідом, навчання». Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Ваші підписки, ваші коментарі мотивують нас робити відео для вас ще краще, а також більше і на різні теми. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Структура заняття. Перший пункт – організаційний момент, другий пункт – актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Потрібно дати відповіді на запитання домашнього завдання. Предмет. Піклування про людей на судні, пошук і рятування на морі. Тема. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками. Категорії суден, до яких застосовується призначення, зміст. Мета. Ознайомити курсантів з Міжнародною конвенцією з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками, категорії суден, до яких застосовується призначення, зміст. Структура заняття, четвертий пункт – це мотивація навчальної діяльності. Вивчення нового матеріалу або засвоєння нових знань. Зміст основної частини. Тема: Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі 1974 року з поправками, категорії суден, до яких застосовується призначення, зміст. План заняття. Перше питання – Міжнародна морська організація ІМО. Друге питання – Конвенція Солас 1974 року з поправками. Третє питання – практична підготовка з предмету.
侧风雨17011，侧风雨17011，你左前方的大船过来了，穿过我们的单位啊。侧风鱼17011，侧风鱼17011，你过大船单位。确定吗？
Розглянемо перше питання заняття. Міжнародна морська організація ІМО. ІМО – Міжнародна морська організація International Maritime Organization. Міжнародна морська організація ІМО International Maritime Organization. ІМО – це міжнародна міжурядова організація, що є спеціалізованою установою Організації Об'єднаних Націй. Служить майданчиком для співробітництва та обміну інформацією з технічних питань, пов'язаних із міжнародним торговим судноплавством. Діяльність ІМО спрямована на прийняття норм, стандартів щодо забезпечення безпеки на морі та запобігання забруднення суден навколишнього середовища. Основні функції ІМО. Діє як спеціалізована установа Організації Об'єднаних Націй. Є консультативною та дорадчою організацією. Несе відповідальність за організацію забезпечення безпеки на морі та захисту навколишнього середовища, а також вирішення юридичних питань, пов'язаних із міжнародним судноплавством. Сприяє полегшенню взаємодії урядів держав з технічних питань для досягнення найвищих стандартів у галузі безпеки на морі та запобігання забруднення. Приймає та вдосконалює обов'язкові до виконання та рекомендаційні міжнародні конвенції, кодекси, резолюції, протоколи, циркуляри та рекомендації. Розглянемо друге питання заняття. Конвенція СОЛАС 74 року з поправками. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС. International Convention for the Safety of Life at Sea. СОЛАС є міжнародною угодою щодо безпеки торговельних суден. Головною метою цього нормативного документа є встановлення мінімальних стандартів, що відповідають вимогам безпеки під час будівництва, обладнання та експлуатації суден. Глава 5 Конвенції СОЛАС називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Глава 5 Конвенції СОЛАС називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Глава 5 Конвенції СОЛАС називається Safety of Navigation – безпека мореплавання. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС International Convention for the Safety of Life at Sea. Зміст, структура конвенції. Конвенція складається із статей і додатка, який є її основною частиною. Додаток містить глави з 1 по 14, кожна з яких регулює окремий аспект безпеки.
Перша глава. Загальні положення, перевірка та сертифікація суден. Друга глава, частина перша. Конструкція судна, міцність корпусу, водонепроникність. Друга глава, частина друга. Протипожежний захист, виявлення і гасіння пожеж. Третя глава. Рятувальні засоби та пристрої. Четверта глава. Радіозв'язок GMDSS. Глобальна морська система зв'язку при лиху та для безпеки. П'ята глава. Безпека навігації. Шоста глава. Перевезення вантажів. Сьома. Перевезення небезпечних вантажів. Восьма. Ядерні судна. Дев'ята. Управління безпечною експлуатацією суден. Система управління безпекою. Десята. Швидкохідні судна. 11. Перша частина. Додаткові заходи безпеки. 11. Друга частина. Заходи охорони судна і портових засобів. 12. Вимога до навалочних суден. 13. Перевірки та сертифікація суден. 14. Безпека суден, що працюють у полярних водах. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі SOLAS International Convention for the Safety of Life at Sea. Розглянемо ознайомчий зміст з главами Конвенції SOLAS. Глава 1. Загальні положення. Визначає сферу дії конвенції, порядок огляду, перевірки та сертифікації суден. Встановлює обов'язки держав прапора щодо контролю за виконанням вимог безпеки. Глава 2, частина 1 Конвенції SOLAS – це конструкція судна. Містить вимоги до міцності корпусу, водонепроникності, розподілу на відсіки, силових установок і систем керування для забезпечення непотоплюваності судна. Глава 2 Конвенції SOLAS, частина 2. Протипожежний захист. Регулює заходи з попередження, виявлення та гасіння пожеж, установлює вимоги до протипожежного обладнання, ізоляції сигналізації та евакуаційних шляхів. Глава 3 Конвенції SOLAS називається «Рятувальні засоби». Дана глава визначає кількість і типи рятувальних шлюпок, плотів, жилетів, сигнальних засобів, а також порядок їх технічного обслуговування і навчання екіпажу. Глава 4. Радіозв'язок. Конвенція SOLAS. Установлює вимоги до глобальної морської системи зв'язку при лиху та для безпеки GMDSS Global Maritime Distress Safety System. Регламентує порядок передачі сигналів лиха і зв'язку з безпеки мореплавства.
Глава 5. Безпека навігації Конвенції СОЛАС. Містить обов'язкові вимоги щодо навігаційного обладнання, вахтової служби, попереджень про небезпеки, ведення журналів та інше. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС International Convention for the Safety of Life at Sea. Глава 6 Конвенції СОЛАС називається «Перевезення вантажів». Дана глава визначає правила завантаження, розміщення і кріплення вантажів, запобігання зсувам, перевантаженню та втраті остійності судна. Глава 7 Конвенції СОЛАС називається «Небезпечні вантажі». Установлює вимоги до упаковки, маркування, зберігання і перевезення небезпечних вантажів відповідно до кодексу. Глава 8. Ядерні судна. Містить спеціальні вимоги до конструкції, захисту та експлуатації суден із ядерними установками, щоб запобігти радіаційним аваріям. Глава 9 Конвенції СОЛАС називається «Управління безпечною експлуатацією». Визначає систему управління безпекою суден, відповідальність компанії, підготовку екіпажу, процедури дій у надзвичайних ситуаціях. Глава 10 Конвенції СОЛАС називається «Швидкохідні судна». Регулює вимоги до конструкції, обладнання та експлуатації швидкохідних суден згідно з кодексом, щоб гарантувати їх безпечне плавання. Глава 11, частина 1 Конвенції СОЛАС називається «Додаткові заходи безпеки». Дана глава містить положення про контроль держави, прапора і порту, ідентифікаційні номери суден, централізовану базу даних про безпеку. Глава 11, частина 2 «Охорона суден і портів» передбачає заходи захисту від терористичних загроз згідно з кодексом, рівні охорони, плани безпеки, контроль доступу на судно. Глава 12 «Навалочні судна» установлює додаткові вимоги до конструкції остійності й експлуатації навалочних суден для запобігання їх затопленню. Глава 13 Конвенції СОЛАС називається «Перевірки та сертифікація». Дана глава регламентує порядок проведення інспекцій суден, перевірок на відповідність стандартам безпеки та оформлення міжнародних сертифікатів. Глава 14 Конвенції СОЛАС називається «Судна у полярних водах». Дана глава установлює правила безпечного плавання в арктичних і антарктичних районах згідно з кодексом, вимоги до конструкції, екіпажу та екологічного захисту. Ключові принципи Конвенції СОЛАС. Міжнародна конвенція з охорони людського життя на морі СОЛАС. International Convention for the Safety of Life at Sea.
Усі судна, що підпадають під дію СОЛАС, мають проходити періодичні перевірки, огляди, сертифікацію. Власники та оператори суден зобов'язані дотримуватись вимог безпеки щодо конструкції рятувальних засобів, зв'язку, навігації та експлуатації. Країна прапора відповідає за видачу сертифікатів і контроль за виконанням конвенції. Вимоги конвенції постійно оновлюються через так звану процедуру спрощеного внесення поправок. Конвенція СОЛАС – це основний міжнародний документ у сфері морської безпеки, який встановлює обов'язкові стандарти для суден, забезпечує міжнародну співпрацю держав у сфері охорони життя на морі, є базою для розробки інших кодексів ІМО та іншої інформації. Розглянемо третє питання заняття. Практична підготовка з предмету. Практична підготовка з предмету. Для виконання практичного завдання по опрацюванню конвенції СОЛАС потрібно прочитати конвенцію СОЛАС від початку до кінця, англійський варіант тексту. Потім за допомогою Google-перекладача перекласти цей текст на українську мову. Опрацювати текст в англійському варіанті і українськомовному варіанті. Дати відповіді на запитання, як називається кожна глава Конвенції СОЛАС, зміст, структура кожної глави опрацювати і кожні правила опрацювати, що містить і вимагає до виконання кожне правило з кожної глави, і дати відповіді на запитання в друкованому форматі Word файла українською мовою. По кожній главі окремо зміст, по кожній главі окремо кожне правило і надрукувати своїми словами, що вимагає до виконання кожне правило, кожна глава Конвенції СОЛАС. Шосте питання – узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, контрольні запитання. Сьоме питання – підведення підсумків заняття. Восьме питання – видача завдання для самостійної роботи, домашнє завдання.
Після перегляду даного відео дайте відповіді в коментарях під відео, будь ласка, на два запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Друге запитання. Що необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння, або які у вас виникли запитання? Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь на морський учбово-практичний YouTube канал. Робота в морі, обмін досвідом, навчання, Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас, для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.